Культура під час війни. Свій погляд на неї, а також на роль книги у цей період озвучив народний артист України Олексій Гнатковський. Зустріч із митцем організували в межах літературного фестивалю "Слово", який впродовж 3 днів відбувався в Івано-Франківську. Актор переконаний, нині питання культури як ніколи актуальне. Коли в державі ведуться бойові дії, вона є символом незламності нашого народу.
Оце питання, хто ми є, на це питання відповідає нам наша культура. В більшій чи меншій мірі, напевно, в більшій. Культура — це якою мовою ми спілкуємося, до якої церкви ми ходимо, якому Богові ми молимося, як ми спілкуємося зі своїми батьками, своїми рідними, та? Як ми бачимо політичну ситуацію також, це політична культура. Тобто, культура це, дивіться, культура передбачає дуже великий рівень свідомості.